Готуємо бограч, відварюємо бульйончик, у мене говядина, беремо 50-100 грамів сала, у мене це печерівка, додаю цибулю ріпчасту та обжарюю все до золотистого кольору на невеликому вогні. Далі, поки готується наше сало з цибулькою, ми нарізаємо 3 середніх помідори, 3 середніх болгарських перця, в мене він заморожений. І далі додаємо це все до нашого сала та протушуємо орієнтовно півгодини. Туди я додаю чайну ложку з верхом копченої паприки, адже бограч дуже любить паприку. Це запам'ятайте. В бульйоні м'ясо нарізаю довільними шматками, як мені подобається. Краще брати ребра, але в мене не було, я використовувала м'якоть. Додаю овочі до нашого бульйону, додаю картоплю, нарізану крупними шматочками. Це все ретельно перемішую та варю ще орієнтовно хвилин 40 годину. Додаю 2 чайні з верхом ложки солі, <clears throat> добре перемішую це все. Додаю спеції за смаком, хто що любить. Обов'язково в бограч додаємо гострий перчик. У кого маленькі діти, можливо, не додавайте. А я додаю перчик консервований гострий, перець лавровий листочок та перець горошком. Це все я перемішую і готую. Також в кінці я додаю одну в'ялену грушку, вона додає такий пікантний смак бограчу. І знову в кінці даю ще одну чайну ложку паприки та заправляю чесничком. Хто не любить чесник, може не додавати, але я люблю додавати в бограч чесничок. Також я ще люблю хмелі сунелі. Готуйте, це дуже смачно.